Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про приватну освіту. В гостях у передачі «Наші люди» засновниця школи «Мудрангелики» Неля Лавріненко.
Ми заснували групу денного догляду, тобто садок. І саме з цієї групи і почалася школа. Ти даєш віру дітям, даєш віру батькам, і ти вже не мусиш просто так от не вдалося, закрив і все. Ні. Діти мають різні факультативи і гурткову роботу. Ті діти, які потребують більше уваги, у них іще двічі на тиждень є індивідуальне заняття з кожного предмету. Будемо запускати фінансову грамотність. Є шахи. До війни були і зараз ми їх відновили. З гуртків то у нас є балет, є кукінг, дуже люблять готувати діти, є художня студія, є футбол. Це може здатись дивним, але <laughs> в такому гуморі, але насправді я освітянка. Тому після закінчення нашого Чернігівського університету я працювала на класах-комплектах в сільських школах. Згодом я переїхала до Києва і там працювала в Інституті інноваційних технологій змісту освіти при Міністерстві освіти. Повернувшись в Чернігів, я давно мріяла про свій заклад, про приватну школу, про школу, яка б трошки змінила погляд би на освіту, особливо в дітей. Та? Тому, так як треба було стартовий якийсь капітал, то я почала з маленького, я з Центру розвитку дитини «Янголятко». І це був перший центр розвитку дитини в Чернігові, який впроваджував інклюзивну освіту, тобто елементи, якщо правильніше говорити, елементи інклюзивної освіти. 7 років тому в центрі розвитку «Янголятко», скоріше так, 8, майже 9 років тому ми, окрім денних таких, чи двогодинних, чи кількагодинних занять, там ми заснували групу денного догляду, тобто садок. І саме з цієї групи і почалася школа, тому що коли діти перейшли на останній свій рік в садку, то батьки почали ходити за мною і говорити про те, що пані Неля, чи ви б не могли б подумати вже про школу. І так вийшло, що 7 років тому, в травні місяці, якраз за кілька місяців до початку навчального року, просто батьки зустрілися зі мною і вже так поставили відповідальне питання мені. І я погодилася. В травні ми заснували школу, в вересні ми стартували. Ми стартували в вересні, подавши документи на ліцензування, але ще без ліцензії, дякуючи батькам дітей, які тепер у нас в 7 класі, бо вони так всі 7 років з нами, що вони повірили. І в жовтні місяці ми отримали ліцензію на початкову школу. А згодом За таким моє було рішення, мій такий підхід: 2 роки на кожну школу для того, щоб запустити, проаналізувати, подивитися, що змінити, що підсилити. І тоді наступний етап – середня базова освіта і основна середня. Дуже цікаво, тому що, ну, коли я все-таки вирішила, що роблю той такий великий крок, бо це важкий був крок, ти розумієш, що ти даєш віру дітям, даєш віру батькам, і ти вже не мусиш просто так от не вдалося, закрив і все. Ні, ти береш відповідальність. І коли вирішила все ж таки заснувати школу, і довго думала, ходила з думкою, як її назвати. Ну і я завжди людей питаюсь, та, в колег, в батьків, і я запиталася у батьків, що вони думають. І вони по окремості я підходила, і кожен з них відповідав, а що тут думати? У нас група «Мудрангелики» називається, то так давайте і підемо в школу мудрангеликів. Тому воно так і йшло. А ми наголос робимо на так, і бачимо, що у нас це найкраще виходить математика і мови. Тобто мова, і тут іде у нас англійська мова, іспанська мова, німецька мова. Ми стартували цього року німецьку окремі групи і, ну, звичайно, українська. Це, тобто, дивимося. Тому зараз ми роздумуємо над тим, як 10-11 класи зробити. Ми не можемо зробити профільне повністю, та, бо для цього треба багато паралелей, так зручніше. Але думаємо про індивідуальний підхід в 10-11 до кожної дитини і поглиблене вивчення того, що дитина потребує. Так, у нас є діти, які на інклюзивному навчанні, і є класи. Ми не афішуємо, так, ми створили інклюзивний клас, але ми не афішуємо, не говоримо, що це саме інклюзивний клас. І не наголошуємо. Тут такі легкі підведення. Наші діти, вони з розумінням ставляться. Ми говоримо, перш ніж дитина приходить в клас, ми говоримо про нозологію, про особливості дитини. І навіть через певні є вправи, та, щоб відчути, що відчуває та дитина, яка не може в певних речах дати собі повноцінну раду. Потрібно сказати, що в вересні 2022 року ми стартували навчальний процес очно. І в нас частина дітей повернулася до школи на очне навчання, ми мали укриття. Укриття, яке пройшло випробування від лютого місяця до вересня і до сьогоднішнього дня. Тут в укритті знаходилися наші містяни, і тому ми довіряли цьому укриттю, тому ми стартували в вересні з очного навчання. І паралельно лишилися наші діти, які були розкидані як по території України місце проживання змінили, так і за межами України. Всі вони онлайн і дистанційно. Кожен мав свій На свій підхід навчання, кому як було зручніше. Хто вміє долучатися онлайн, той працював онлайн. Для цього ми повністю комплектовані мультимедійними системами, інтернетом, комп'ютерами і вживу. Наші діти, коли навіть якщо хворіють, то вони, якщо немає температури, то вони можуть з дому підключатися і повноцінно перебувати всі підряд у свої уроки. Укриття – це цокольне приміщення. Там розміщені дуже багато, ну, по-перше, воно дуже гарно, сучасно облаштоване. Все, що необхідно для укриття, там є. І вода, і медицина, і елементи безпеки, або, скажімо, всі протипожежні, всі ці речі. Але окрім того, там настільки створено атмосферно, тому що ми його готували не для війни, ми його готували як для освітнього закладу. Та? Там і у нас і їдальня, там у нас і спортивні зали, тому воно все облаштоване досить по-сучасному, цікаво. І діти, які були до війни у нас навчалися, і в часі війни вони це сприймають як таку, як звичайну річ шкільну, не те, що, тобто це теж психологічна така підтримка. Вони спускаються, перебувають в своєму середовищі, яке їм не нагадує нічого, окрім того, що повітряна тривога, що небезпека. Там діти продовжують навчання. Ми туди додали зараз парти, ми туди додали комплекси телевізійні, для того, щоб могли презентації показувати вчителі. Там проведений інтернет, тому діти при повітряній тривозі спускаються і продовжують навчальний процес. Окрім освітнього процесу та уроків, діти мають різні факультативи і гурткову роботу. Та. Деякі факультативи ми зараз призупинили, тому що йде надолуження освітніх втрат. Більше навчанню ґрунтовніше уділяємо увагу, щоб підтягнути дітей, які мають освітні втрати. Але ми ці речі теж будемо відновлювати. Зараз на сьогоднішній день є робототехніка. Окрім того, ми до війни і на наступний рік будемо запускати фінансову грамотність. Є шахи. До війни були і зараз ми їх відновили, є шахи. З гуртків то у нас є балет, є кукінг, дуже люблять готувати діти, є художня студія, є футбол, футбольна своєю командою, від малих до великих готують. Тобто є волейбольна команда, тобто є багато різних напрямків, які цікаві. Ми опитуємо, ми цікавимося, що дітям хочеться, і тоді, відповідно, залучаємо фахівців. Ми робили все можливе, щоб він не був такий дуже вагомий, але все ж таки. Ну, по-перше, хочу сказати, що в часі ковіду ми не втратили жодного дня робочого, і ми перейшли за вихідні повністю на онлайн навчання. Тому не було втрат там тижня, не чекали діти, що відновляться заняття, ні. В часі війни ми також дуже плавно перейшли. Війна почалася, коли у нас були канікули, у нас трисеместрове навчання. Тому ми якби Продумували і відразу онлайн. Все було готове для працювали в ковід онлайн, тому все було готове для продовження онлайн. Але як би там не було, сама система онлайн і дистанційного навчання все одно вона дає неповні можливості. Та? Тому що, працюючи з дитиною один на один, ти бачиш реакцію, ти бачиш, в чому дитина потребує допомоги, дитина може сказати. То це краще і ефективніше. І тому якийсь відсоток, скажімо, є втрат через онлайн, є втрати. До нас прийшли учні з інших навчальних закладів, учні, які цілий рік не навчались в українських школах. Та? Тобто вони були за кордоном, вони навчались в закордонних школах, і цей рік нам тепер треба наздогнати. Ми свідомо не відправляли їх на рік, не лишали на рік там в тих класах, тому що ви розумієте, що дитина навіть в четвертому класі, вона розуміє, що вона має бути в четвертому класі, а не в третьому. І це психологічна травма для дитини, якщо їй ще один рік треба назад. Тому <clears throat> у нас є тестування. Ми протестували дітей на початку навчального року, ми побачили, де ті прогалини, і дали час вчителям підтягнути в перші 2 місяці і додатковими уроками тепер далі підтягуємо. І плюс індивідуальні заняття. Ті діти, які потребують більше уваги, у них іще двічі на тиждень є індивідуальні заняття з кожного предмету. По-перше, ми вже плануємо новий набір першокласників, <laughs> це зрозуміло, це вже стартуємо. По-друге, ми зараз працюємо над програмою профорієнтації. І ми залучили тут наших батьків з різних різних галузей і думаємо про те, як зробити такі стажування для наших старшокласників, для того, щоб вони зрозуміли не просто так, знаєте, красиву картинку. Ну, IT-технології, айтішники класно заробляють, та, значить, я йду туди. А що за цим ховається, яка праця, які вміння, які навики повинен я вміти, щоб дійсно добре заробляти, щоб я був конкурентоспроможний, це треба розуміти. І тут ми хочемо так працюємо над тим, щоб показати один робочий день від початку до кінця, щоб дитина була закріплена за кимсь. І це, ну, різні напрямки для того, щоб розуміння дитини, щоб вона зрозуміла, ага, мені це не подобається, я спробую щось інакше, і простажуюся ще там, подивлюсь і виберу. Ну, також ми працюємо з психологами зараз над розробкою якраз теж, щоб діти навчилися самі собі аналізувати, що їм до вподоби, що притаманно, щоб цей вибір професійний та і в який навчальний заклад вступати, вони зробили раніше, ніж провчившись 5 років в університеті і зрозуміти, що ти втратив 5 років. Воно по знаннях може і ні, але все ж таки за ті 5 років, якщо б це було ефективно використано, було б краще досягнення. Це що стосується старшої школи. В початковій школі ми думаємо, не знаю, як нам вдасться, бо дуже катастрофічна проблема з кадрами. І це по всій Україні, і в Чернігові включно. Але ми хочемо Відкрити, запустити хоча б один клас, який буде повністю навчання в англійській мові.